Така вже нелегка доля українців завжди боротися за свою землю. Певно, наш край безцінний і найкращий. Живуть тут і понині нащадки славних козаків. Хоча й змінилися часи, та мужні українські чоловіки й сьогодні виборюють для свого народу і нині, і в майбутньому право відзначати День Незалежності як символ відродження України, день єднання і віри у краще. 24-ту річницю народження нової України мешканці житломасиву Південного комбінату святкують не так масштабно, як у мирні часи, але з усією гостинно українською душею.
Ми частувати будемо щирих українців. Тут є українські страви: вареники, пиріжки, пампушки, сало, калач.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром, щоб жилося по правді, щоб жилося у мирі.
У нас самі цікаві страви – це деруни, які сягають сивої давнини. Ще наші козаки їх частували і донині готують господині їх. Язики телячі, язики свинячі, язики кролячі. Оце така в нас українська, чисто українська страва. А ще фаршироване сало, якого їли наші предки, ми їмо і будуть їти наші нащадки.
Сьогодні свято вийшло особливо патріотичним, бо ж не так часто в одному місці зустрінеш стільки людей у вишиванках. Та найважливіше – душевне піднесення і те, що віру у серцях не похитнули труднощі.
День Незалежності – велике народне свято. За нього народ боровся сотні років. Зараз ми будуємо нову, молоду державу Україна. В тяжких умовах світова криза, необ'явлена війна. Но я вірю, що Україна доб'ється свого і стане квітучою, багатою, незалежною державою в Європі.
День независимости – это очень близкий праздник каждому украинцу, близкий его сердцу. Люди, хотя сегодня очень трудное время у нас в стране, молодые наши ребята и девушки отстаивают нашу мирную жизнь. Хотим поддержать их, хотим, чтобы наша Украина оставалась независимой. Мы очень любим нашу страну, мы хотим, чтобы наш народ весь был единым.
Це наше народне свято, яке нас всіх об'єднує. Рідна земля, дух, він внутрі штовхає на звитяги, на якісь речі хороші, добрі.
Кривий Ріг допоміг зберегти віру і тим, хто знайшов тут порятунок від вибухів та переслідувань, додають наснаги діти, які створюють настрій, надихають на творчість.
Детей приемных привезли сюда в интернат, ну, так как мы с Донецкой области. И получилось, я за детьми.
И так и остались. Украину как любили, так и любят. Тут ничего не сделаешь. А то, что происходит, это непонятно для нас.
Это моя любимая кукла. Мира тебе, Украина, и радости.
До Кривого Рогу в такий знаменний день приїхали гості з козацького осередку самої Хортиці.
Ми показуємо бойові вправи зі списами, бойові вправи з ножами, топорами, арбалетами, сокирами. І майстер-клас проводимо, навчаємо цього уміння всіх бажаючих.
Співали сьогодні виключно патріотичних пісень. У парку імені Савицького біля шахового клубу з імпровізованої сцени мешканців житломасиву вітали представники влади міста і району.
Наші мужні герої України знову продовжують відстоювати єдність і цілісність країни та її незалежність із зброєю в руках. Тому, вітаючи всіх сьогодні зі святом, хочу ще раз і ще раз побажати всім нам миру країні, впевненості у завтрашньому дні, розквіту нашій країні. Я хочу, щоб Україна була щасливою, красивою і самою потужною державою у світі.
Хочу вас всех поздравить с этим замечательным праздником, пожелать самое главное нам всем мира, пожелать добра, счастья, удачи, процветанию нашему Ингулецкому району, нашему городу Кривому Рогу, нашей Украине. С праздником вас!
Щира українська душа найбільше прагне свободи та миру. Саме ці головні цінності вкладають криворіжці у свої вітання співвітчизникам.
Вітаю всіх українців зі святом. Ми сьогодні плетемо такі обереги солдатам, щоб вони повернулися додому живими на День Незалежності України, щоб вони захистили нашу країну.
Желаю всем украинцам счастья, здоровья, чтобы наша Украина процветала.
Чтобы там везде война прекратилась и на земле настал мир.
Всім, всім свято!
Прежде всего, вот такого неба, как сегодня, голубого, светлого, безоблачного мира, дружбы, чтобы всегда улыбки на лицах были. И в это трудное время сплотиться всем, пережить все невзгоды. И я верю, что все равно на Украине будет счастье.